Так, продаю свій власний автомобіль Ford Transit дві тисячі четвертого року, два і чотири, задній привід, сто п'ятнадцять конів. Така маркировка. Мотор, коробка, ходова і міст в ідеальному стані. По кузову, так як машині вже дев'ятнадцять років, по кузову є питання. Вона така приїхала, я обробив пушечним салом, де була ржавчинки чуть-чуть. І більше я нічого не робив. Двері, капот, крила, все повністю оцинковано і машина оцинкована. Як бачимо, тут, тут цим царапинкам по два роки, а ржавчини як і не було. Так що, кого цікавить хороший надійний автомобіль, дзвоніть, пишіть. Так, на горяшу перевіряємо. Димку нуль. Димку нуль. Моторчик працює тихенько, рівномірно. Турбіна суха.